Come on.
Да?
Поехали.
Хай.
Привіт, народ. Молодь Андрушівки. Ми, як група організаторів концерту, який мав у нас бути, коли приїжджала група Brainwash, хочемо висловити особливу подяку таким людям, як Білецька, як Кучеренко, як Сушко і тому подібним людям, які нам дуже сильно допомогли в організації концерту. А саме не надали ні ДК, жоден із ДК, не надали можливості виступити, не надали можливості привести якусь культуру, <laughs> аргументуючи це тим, що для чого нам привозити чужих, якщо в нас є свої, які нічого не роблять.
Типа того, да.
Ось, да. Є музиканти, да. В Андрушівці є чудові люди, чудова молодь. Я тут не перший раз і дякую всій молоді, тобто восприймають нормально музику, класно. Хлопчики, дівчата, там, молоді, всі. У мене особиста подяка бидлу, яке уничтожає культуру. От, чесно, спасибо, що так отнеслись з уважением.
І з розумінням.
Вот, бидло, я не знаю, як об'яснити, але бидло — це така людина, яка уничтожає культуру. От, то есть вона не допомагає, вона всячески починає гнітити, угнітати і тому подобне. Тобто молодь хоче десь піти, молодь хоче розвиватися, ну такі люди не дають розвиватися молоді.
Хорошо. Тепер я скажу. Ну, дивіться, от, є така проблема, особливо зараз, в сьогоднішній час, що молоді не в місті, а, наприклад, в селі або в районі, наприклад, як Андрушівочка, да? Наша кохана, нема куди піти. От, ну, крім, звісно, Бізона, або, наприклад, який, кстати, вже закрився, да.
Сезон закривався, закрився.
Тобто немає куди взагалі піти, от, ну нема. Тобто ніякої культури, ніякого розвитку. І тут, розумієте, приїжджає група із Німеччини, яка хоче дати свій концерт безплатний, безкоштовний
Безкоштовний.
Безкоштовно.
концерт. І тут закривають двері, тому що насправді нікому не треба ця культура взагалі. Тобто навіщо давати молоді шанс, навіщо їм пропагандувати якусь культуру, правда? Лучше б їм пропагандувати пиво, алкоголь, на цьому, ну, на автовокзалі сидіть, ну а де ще, ну а яка ж культура може бути в такому селі, як Андрушівка? Ми самі не даємо якось розвиватися цій молоді, правда? Ну, тобто, ми старались, ми хотіли зробити якнайкраще, ось, але, на жаль, ми не змогли організувати дане мероприємство. Тому всім дякуємо за увагу.
Всім велике дякуємо за те, що підтримали нас. І не розчаровуйтесь, концерт відбудеться літом, великий концерт на стадіоні.
Да.
Да. Ще два слова.
Да.
Тепер я розумію, чому у обласній адміністрації нашу Андрушівку називають Житомирською Прип'яттю, з якої люди тікають, з якої ніхто не хоче залишатися, в якій нічого не розвивається, завдяки таким от людям, які весь час Ну, для того, щоб захистити свої власні амбіції, не дають іншим людям не розвиватися, не допомагають, а тільки угнітають і гноблять.
Да, є таке.
Ну, хлопчики, дівчата, ребята, ставте пальчики доверху.
Тим паче всі приходили з добрими наміреннями, нормально просили. На що людина прийшла, коли ми репетирували, людина прийшла і сказала, що просто послали красивими словами. Ну, якщо до вас приходять нормально, то ви об'ясніть нормально. Зачем же ж так от поступати? Ну, все одно, всім спасибо.
За увагу.
Максимальний репост, всім подяка. І тепер ви знаєте справжніх героїв Андрушівки, які за неї переживають.
Ждіть нас літом.
Це тільки в плані культури, ребята, так що ми там нікуди не переступаємо ніякі грані. Ось, тому отак. Музика. Без музики життя було б порожнє. Так що.
Процвітайте і розвивайтесь.
Так що покупайте гітари, барабани і мучте ваших сусідів ще більше, ніж ви це робили до цього. Або якщо не робили, то починайте це робити. <laughs> Коротше, всім респект, уважуха від Алейджо, Сані і Сані.
Да. Дякуємо всім за увагу. До зустрічі!
Все, пока.